Всім привіт! Вас вітає рукодільна скриня. Мене звати Ліля, якщо ще хтось не знає. Знову продовжуємо епопею з півкулями, тому що куль немає, і ми будемо робити на півкулях. Я зроблю ще декілька відео з тими півкулями, щоб ви зловили саму суть, а тоді вже ви будете собі придумувати самі. Дивіться, зробила я сьогодні отакі іграшки, ангелочки, вишиті бісером на габардині, бісер сімдесят вісім сто два. Заготовки такі я маю в наявності, коштують вони сімдесят гривень. Там на заготовці А четвертого формату розміщено шість малюночків. Півкулі отримали сьогодні вісім і десять сантиметрів. Ціна десять сантиметрів шістнадцять гривень, вісім сантиметрів, вісім сантиметрів дев'ять гривень. <laughs> Ще, ще, ще не запам'ятала ціни. Будемо, значить, дивіться, які в мене півкулі вийшли, я вам покажу. Які іграшки, верніше, вийшли. Ось так. Зад, задня стінка отака. І задня стінка отака. Бачите, я вже оце освітлення несу сюди штучне, щоб ви побачили блиск. Блиск — це паєтки так дають. Але зараз я вам покажу, з чого я робила. Ось задня стінка, ось лице, наші ангелочки. Робила я з отаких, звичайно, недолік того світла трохи є, але що ж, що ж, що ж, що ж, ні що ж, ні що ж не зробиш. Так, робила я задню стінку з отакої паєточної стрічки, широкої. Вона, якщо я не помиляюсь, дванадцять сантиметрів має ширини. Є у мене вона двох кольорів, давно вже є, але я її дуже давно забирала додому, тому що вона в магазині не продавалася. Люди її не розуміли, не знали, що з нею робити. Я казала, я зроблю відео. Але реально вона вже в мене вдома, напевно, два місяці стоїть, якщо не більше, напевно, вже й три місяці. Я знала, що я з нею буду робити, просто все руки не доходять. Коштує вона п'ятдесят гривень метр. п'ятдесят гривень метр, і вона така добра тим, що вона стрейчова. Бачите, вона трошечки, дивіться, вона трішечки тянеться. Ось. І дивіться, як я от її тяну і граю, і дивіться, як вона блистить. Вона так і на ялинці буде блистіти. Тянеться вона в одну сторону. В цю не тянеться абсолютно, тільки в цю тянеться. Її добре натягувати на вісімку, бо вісімка менша. Тут на десятку вона в притірку дуже вистачає, і дуже в притірку. Але на вісімку мені ангелочки не, не вміщалися. Ну, буквально от не вміщалося. Задня е, сторона в неї така, ніби як паєтки нашиті, настрочені на сітку, на органзу чи на, на фатін, не знаю навіть. Бачите, вони всі настрочені. Вони не відпадають, бо вони всі пристрочені, пришиті.
Ось. Штука класна, дуже класна, тільки що вона зараз безбожно дорога. Я дивилася їх, щоб закупити кольори. Там буквально ще два кольори є, але капець, ціна неприємно здивує вас. Ну, коротше, отак, показала. Тепер трошки ми зробимо, посунемо це туди, хай мені буде площа. З бантиками я знову довго висіла, я щось з тими бантиками. Так, для роботи нам ще потрібні будуть булавки. Булавок піде багато. Я зараз покажу, що я роблю, але покажу вам спочатку. Поки що це сюди, а оце сюди. Давайте якось я кину її на землю. Дивіться, що я роблю. Бачите, як вона тягнеться? Ось вона як тягнеться. Але там, де вистачає в притірку, то ми фіксуємо з самого початку. А потім вже там, де вистачає достатньо. Дуже-дуже в притірку, дуже. Я її не клею. Не клею, тому що я першу поклеїла, вся була в клеєві. Вона прозора. Ну, як вона, ну, як вам сказати, не прозора, вона дирката, будемо так, може таке слово не, не, не дуже естетичне, літературне, але вона дуже пропускає клей, вона дирката. І весь клей назовні. Не досить того, що руки в клеєві, то ще і... Так, дивіться, що я зробила. Я зафіксувала оцю сторону. Зараз, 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 щоб я... Булавки ці у нас є, вони є скрізь, скрізь, ось, зафіксувала. Я їх вже виймати не буду, все, це вони вже там і будуть так і жити. Вони не мішають, вони абсолютно не мішають, тільки дивіться, щоб вони, якщо будете робити так, як я, щоб вони сюди вам не, ну, пихайте їх туди, а не сюди. І зразу, якщо зафіксували ту вузьку сторону, то зразу натяжку робіть. О, бачите, воно в притірку, в притірку, але вистачає. Ну, я ж кажу, на вісімку трошечки легше, але, але мені треба на десятку. На десятку. Я давно її хотіла зробити з цією стрічкою, але знаєте, що хочу ще зробити? Оті прозорі пластикові кулі. Воно дуже прикольно. Я вже все собі в голові зробила, тільки ще руками не зробила. На прозорій пластиковій кулі навіть вже придбала оксамитову тканину. Е, так, е, по ходу буду зразу перебивати сама себе. Дивіться, у вас тут буде такі ніби як зморшки. Ці зморшки, вони, по-перше, якщо вони у вас будуть отут на краю, то не страшно. Але ви так максимально витягуйте, максимально витягуйте. Щоб вона тягнеться, то ви тягніть. Скільки годин, стільки тягніть. Ну, якщо, дивіться, значить, це я зараз працюю з цією паєточною, так? З, можна робити з любою, з любою Стрейчовою або та, що тянеться. З любою. Вона вам вся підійде. Щоб по кольору просто грало. Ну, по, по, по фактурі, по кольору, щоб красиво було. Є такі паєточні тканини, вони є. Може, вони є і у вас вдома, десь, може, якесь плаття старе, чи мало лише. Бачите, отут, отут складочки, ми їх типу як витягуємо сюди. Витягуйте їх, не бійтеся. Ну, якщо там складочка буде якась так, вже там не, ну, ви не годні з нею справитися, булавки я чащу, так сказати, часто ставлю. Часто-часто. Ну, я, по-перше, ті булавки коштують копійки, а по-друге, я люблю, щоб все було надійно. Так що ставлю часто. Дивіться, отут того хочеться витащити. Добре, що не клей, правда? Витащити і отако зробити опа і опа. Так, отут забрали. Тепер робимо ту саму, цю, ну, ну, мушу вам показати до кінця. Може, вам нудно буде, але додивіться до кінця, бо я вже всі практично іграшки зробила і навіть не буду мати. Ні, ще, по-моєму, одну мені лишилося. Да, ще одна лишилася. Я так все одну на всяк випадок <laughs> лишаю. Е, якщо е, хочете не булавками, якщо булавки вас чимось, ну, не, не подобаються чи що, тоді клейте. Є такі тканини, що дозволяється клеїти. Я хочу на цю сторону вам показати, що я робила, коли в мене ті складочки не забиралися. Може, зараз я вам тут якось покажу. Де булавки мої? Булавок я багато маю вдома, бо я ними часто користуюся. Ну, насправді часто. Так, тут потягнули. І оце все, що тут на краю, його видно не буде. Бачите, чим закрито? От. Щось таке собі аналогічне беріть, щоб ви, щоб ширина приблизно була сантиметр, щоб ви могли собі закрити оці всякі недоліки. Якщо у вас, розумієте, є так, ну як вам сказати, можна, звичайно, щось таке зробити, що наперед перетягнути і красиво зробити задню стінку, але і наперед. Але габардин настільки тоненький, що всі хвильки, ті, що ми поставимо спереду, вони будуть видно. І не гарно. Так, в мене тут виходить хвилька, зараз я її покажу, що я з нею робила. Зараз, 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 зараз. Якщо у вас... Бо коли ми пихаємо тканину в кулю, то ви, ми оцим пиханням, так сказати, її вирівнюємо. Ну, вона гладенька. А тут, тут, тут такого ж то процесу немає, і тут якось треба її по-іншому. Так. Зараз я зроблю склад. Отут, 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 отут. Тут ще можна... Тут ще, ну, дивись. Ці булавки багато склеєні одна з одною, і вони їх хватати так зле.
Не туди пішла, от сюди пішла. Ось. Ось. Тільки перевіряйте, щоб не було її тут. І тепер, дивіться, складочка, вона по-любому у мене тут буде. Вже по-любому буде, вже я її так не, не витягну. То що я роблю? Я надрізаю. Небагато, не, не, не треба багато надрізати. І от максимально ховайте, витягуйте і максимально... О, бачите? Зараз, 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 зараз. Тут в мене оце, зараз. Зараз я це зафіксую ще. Ось, зафіксувала, щоб вже не вертатися до цього. Опа. Складочку. Опа. Тобто ви нахльостуєте складочку, але її видно не буде за рахунок того, що оці паєтки, вони такі самі по собі рябенькі. Але якщо складку на складку настала, зафіксуйте її. Все. Ось, ми натягнули. Тепер, це важливо, обрізати треба прям не в рівень з поверхнею, не в рівень, а навіть трошечки так сюди, ну, типу, на задню стінку. Обрізайте максимально, ну, не лишайте спереді тканину, вона мішає. Вона потім мішає, коли ми натягуємо передню стінку. Зараз, зараз, щоб булавки не кинути. І оці паєточні, якщо ви будете з такою тканиною працювати, якщо будете, то ці паєточні кусочки не викидайте. Тому що я думаю, що в ті прозорі тканини, бах, ті прозорі тканини, які, в ті прозорі кулі пластикові, які ми все рівно колись будемо вчитися робити, то ми понакидаємо всередину оцих паєточних кусочків. Бачите тут складочки? Якщо хоч, якщо ви, ну, бачите ті складочки, і вони вас так трошки витягуєте булавки, бачите, чим добрі булавки? З клеєм так не зроблять. І робіть оці собі складочки, за які я казала. Зробили складочку, зробили. Но ми зараз це все і так прикриємо. Зараз, зараз, зараз. Мама дзвонить. Бачу, що дзвонить мама, але, але не буду перериватися. О, все. Вони зараз все прикриються. Головне, щоб отут красиво було. Так, забираємо булавки. Поки що, щоб я їх не перекинула. Тепер, де у нас? Тепер у нас габардинова заготовка. Тут обов'язково... Ага, ну я не знаю, що я вам казала, гар... завжди їх прасуйте. Прати ні, ну я не знаю, якщо... Я, я не перу, бо в мене вони чистенькі. Я не встигаю їх замастити, я їх вишиваю швидко дуже. Так, знайшли центр. Вони мають бути, вони мають бути дуже попрасовані. Булавки вертаємо назад. І Отут треба кріпити. Зараз скажу чого. Закріплю, а тоді покажу на звороті чого. Не тикайте в пустоту. Ну, типу, тикайте десь там, а вдруг ви нечайно тикнете і булавка зробить вам таку затяжку. То тикайте десь так, не, не, не на пустому, щоб не видно було. Дивіться чого. Якщо зрушиться малюнок, бачите, скільки тут запасу? Тут запасу дуже-дуже мало. Це в нас габардинова заготовка. Ну, давайте, ну, я скажу, якого вона розміру. Сама оця, там ж так, ви ж знаєте, там друкують так, що е, малюнок біля малюнку в притірку. Десь одинадцять сантиметрів має оця м, штучка. Малюнок, малюнок, <laughs> не штучка, а малюнок з вишивкою. Має одинадцять сантиметрів. А оця м, півкуля має десять сантиметрів, ну, якщо вірити накладній. Давайте перевіримо. Так, десять сантиметрів, рівно-рівно десять. Тобто у нас лишається один сантиметр, <laughs> ну, типу, туди пів і туди пів. Тобто треба фіксувати е, булавками, щоб у вас чітко-чітко було оця, ну, от, не, не в одну сторону, не більше, не менше, бо не, <laughs> не вистачить. Трішечки клею, і я вже казала, обнімальним рухом ми його прикладаємо. Прикладаємо. Я трохи сіла незручно. Угу. Приклали. Так, перевіряємо, не з'їхали. Я зазвичай, якщо клею оцю сторону, то зразу клею її паралельно. Тоді натяжка йде така, ну, правильна. Протилежно, а не паралельно. Неправильно вас інформую. О, ось. І пішли доклеювати. Я вже показувала цей процес. Це процес не складний, легкий. Обнімальним рухом обнімаємо. Клею небагато, воно і так фіксується. Ну, зафіксувала, бо ми ще зараз зверху будемо клеїти. Дивіться, я клеїла зверху помпонами. Стрічку з помпонами, ви бачите їх. Але можете клеїти чимось іншим. У мене просто вдома нема такого, щоб я щось таке придумала. Бо я хотіла, щоб воно якось ще було якось і тут оздоблення. Можна було клеїти навіть тим шнурком декоративним. Знаєте, що я вчора е, робила відео е, на, на тих голубеньких, на тих синіх сніжинках, декоративний шнурок шість, шість, шість міліметрів він товщини. А ну що ж одинакові всі робити? Можна і тим шнурком клеїти. Взагалі можна, тут не обрізала, взагалі можна чим хоч приклеїти, чим душа бажає. Навіть можна, я дивилася, що десь в мене кусочок, а де це я його діла, тої такої стрічки був, знаєте, типу імітація, імітація. Навіть можна було б і, і цією імітацією приклеїти, і воно теж було б ну, непогано, тільки вущу її зробити, бо вона така широка, ні, можна було б дві полосочки врізати. Навіть і ця імітація була б хороша. Ну, просто я стараюся щось вам показати різне, ну, Не, не буду ж одне й те саме. А ви собі свої варіанти. Так. Ось, дивіться. Тепер, тепер не забути булавки виймати. Витащили. Я три пихала ніби, да? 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 Витащили десь. А во, третя є. Ці булавочки дуже прикольні. Вони мають таку головку. У мене є вони і з сірим, і з білим вершечком. І вони навіть коли бусинку треба от поставити таку, щоб її не клеїти, бо не всі бусинки годні приклеїти, то ви просто цією булавочкою її фіксуєте, і вже гарно. Так, ось вона, дивіться, яка натяжка. Класна, гарна, гарна. І тут я ставлю під колір оцього заднього, оцю таку, вона не біла, може вона вам і біла видається, вона насправді не біла, вона е, тут, тут десь початок. Вона насправді молочна. До речі, до речі, білої оцеї помпонів я не маю вже давно. Її всі замовляють, але я вже казала, її нема. Щось не можу її ніде знайти, де взяти. Дивіться, вона, оця тасьма, не вилазьте її наперед, бо тут, ну, ну, я, ну, я, це моя рекомендація. Ставте її в рівень з кулею, рівно-рівно. Вона, по-перше, якраз у цієї ширини достатньо, щоб наші всі оці грішки закрити. Якраз достатньо тої ширини. Скільки вона? Де та сантиметрова стрічка? Ну, це у вас може бути по-іншому. Але що там? Сантиметр ніби. Ось. Якраз вистачає. Тепер так знайти головне, що правильно, де центр. І на клей, клей не, я вже це повторюю, не лийте клей на краї, лийте десь тут, от на цьому, щоб клей наперед не, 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 не вилазив. Я пробувала з габардина знімати клей, не сподобалося мені звідти знімати. Він все рівно якось не знімається він. О, бачите? Я поставила його і так трошки натягую, чуть-чуть натягую, щоб я поставила її в рівень. Чекай, в мене десь впали заготовки на бантик. Я так з бантиками тут знову намордувалася. Нашила всякого різного і такі, такі зробила. Бачите, де я клей даю? Вам видно? Напевно, видно. О, хорошо. І отут у нас закривається. Вона така, ця паєточна стрічка неоднорідна, що вона... Так, якщо у вас, в разі чого, бачите, трошки вилазить. Значить, що нам треба? Правильно, обрізати, обрізати лишнє.
Ага, я ж так заклеїла. Хтось мені писав, що це, що не надійні, не, ну, типу, не люблять клеєних іграшок, чи що, щось там я вже не пам'ятала. Я думаю, я їх так клею, що їх зубами потім не, від, не відгризеш. Як їх, а як їх? Їх ж не пошиєш, все, все ж не пошиєш. О, натяжка, тут перевіряємо, добре, хорошо. І ця натяжка ніби як і прибиває ще, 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 ще більше. Ну, не видно цих складочок тут, бо я ж кажу, воно таке неоднорідне, що, що, що. Півкулі я отримала, але я їх отримала небагато, бо я не знаю, як ви їх будете любити чи не любити, так би мовити. І через то я їх багато не брала. Тут отак буде. Я щось боюся в зарашній час вкладати гроші, коли не знаєш завтрашнього дня. Опа. О. Де там мій пінцет? Отако. Ще можна паралельно робити отако. До речі, тоді воно ще плоскіше стає. І тут ми лишнє відрізаємо. Ось. Бачите, як красивенько вийшло. Акуратно і красиво. Дальше. Дальше є така штука, як кріплення. Розумієте, цей бантик тут похила поверхня, і його так тяжко було туди втрамбувати, вклеїти чи поставити, там не, не всі бантики підходять. Ну, ну правда. І я вирішила, що я поставлю бантик на кріплення. Він на кріпленні, по-перше, надійно сидить, бо він, ну, надійно сидить бантик, не рухається, ну, все, там вже приклеєно так, що супер. Ну, і легше, ну, правда легше. Ну, що є, то є. Дивіться, кріплення. Але спочатку ми його, по ідеї, його, ну, типу, де це мої? Ага, ну, давайте цим попробую зробити. Бачите, у нас тут сплошне ж іде. Тоді ми маємо зробити дирку. Отут в притирку, в притирку робимо дирку. І оцей шнурочок, що вони дають, не потрібний, бо він дуже короткий. Сам шнурок непоганий, але чого ж такий шнурок короткий давати? Він дуже короткий. Тому, тому ми маємо, звичайно, свої шнурки мати. Ось, заселяємо, загудзовуємо, просто загудзовуємо. Не заморочуйтеся, чи ви будете стрічку ставити, чи ви будете таку, такий шнурок якийсь, чи якусь нитку, ну щось таке.
Опа, затягнули так, щоб прям надійно-надійно. І, і от сюди перетягнули. А тут ми маємо зафіксувати клеєм, щоб він нам не їздив. Він, він коли їздить, він мішає. О. Зараз, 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 зараз. Оп. І оцякий пінцет дуже класна штука. Для таких речей. Колись купляла його, так шукала, так шукала, не могла пояснити. Вже потім я й сама його мала. Ну він такий незвичайний, цей пінцет. Він з міц... з твердіших, з міцніших. Я його навіть ні в руку. Це нарізала трикутнички, думала, що щось мені на бантик підійдуть. Трикутнички нарізала, не пішло мені на бантик, але трикутнички треба зберігти, бо це купа мережева нищиться, щоб вирізати ці трикутнички. Нічого, вони мені ще підуть. Де там моє? Ладно, поставимо поки що сюди. Скриньки далеко тягнуться. Так, все, зафіксували. Зафіксували. Норм. І тепер от в цю дирку, де ми її там робили, ту дирку? Ага. А, але зважайте, дивіться, бачите, щоб шнурок висів, вам треба його фіксувати ребром. Так зафіксуєте, на ялинці не буде висіти добре. То ви пильнуйте за цим, щоб шнурок, ну, от, от тут ребром було. І тепер я заливаю туди клей. Хай буде. Бах! Пістолет. Заливаємо клей і ставимо оцю штучку. Так, поставили. Зараз, зараз. Опа. Поставили і тримаємо. Ще трішечки, дуже-дуже трішечки. Я вже бантики нашила, я ж вам не показувала, як їх шити, бо я вже показувала, ну, як шити, ну, типу, я показувала ці моменти, тож не буду в кожному відео повторюватися. І, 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 зірочка моя де? Камінчиків вдома нема, тому я придумала зірочкою. Так, це ми тримаємо. Поки ми тримаємо це, ми паралельно будемо тримати бантик. Ось так. Зараз прикинули, дали клей. Так, трошки дали клей. Тут трошки можна... Ну, ти подивись. Далі той пістолет впав. Хтось до нас спішить на вечерю. Ага. Тримати трошки треба довше, знаєте чого? Парча щось хоче... Там, де є парча, вона не хватається швидко. Так що прям швидко-швидко. Її треба таки довше, не, не потримаєш, вона як жива рухається. А парча у нас скрізь. От органза теж, до речі, ну, органза, парча, вони ніби й хватаються, але якісь вони такі живі, і я щось так все пережив. Мені треба, щоб надійно було, ви ж в курсі. Так, отут ми тримаємо одночасно то і одночасно будемо оце тримати. А що ж? Час тратити даремно. Даремно не можна. Так, тут, звісно, бажано отак зробити, тому що що? Правильно, пальці.
Пальці в клеєві. Трохи задовге відео, я дивлюся, але, але ми вже закінчуємо. Щоб воно мене тільки не обрубало. Ось. Далі у нас іде просто зшитий отакий бантик. Просто. Тут трошки положу, щоб мені клей не потік сюди. О, відцепися. І прикладаємо. Угу. Кокардочка моя. І оця зірочка, вона клейова. Вони в мене є. Угу. Вони в мене є. Не пам'ятаю ціни. І ми її ось так сюди приклеюємо. Ось такі іграшки. Поки я тут тримаю, хай воно фіксується, хай, хай, бо я чую під руками, що воно ще рухається. Ось такі іграшки, дівчата, виходять. Дівчатка і хлоп'ятка, якщо вони у нас є. Ось, півкулі. Гарні іграшки, блискучі, на ялинці будуть гарно дивитися, на подарунок підходить. До речі, до речі, щоб не було потім лишніх <laughs> запитань, зразу скажу, набір я такий продаю недорого. Набір продається дев'ятсот гривень. Підходить вам на подарунок і на, і, і на подарунок, і для себе. Я ще, ну, розумієте, при, при оцінюванні своєї роботи я ще враховую, скільки часу я потратила. Ну, не дуже багато часу я потратила, через то так от дев'ятсот гривень я ціню цей набір. Чекаю ваших замовлень, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Я буду бачити, що вас, я вам цікава, і буду зацікавлювати вас також якимись такими цікавинками, новинками. В голові ідей багато. Будь ласка, будьте зі мною, а я буду з вами. І, а, ще знаєте, що скажу? Якщо в разі чого у вас щось отут, все, напевно, я вже пущу, бо вже в мене рука втерпла. Якщо в разі чого у вас отут щось буде, щось, ну, як, напрягати, чи ви щось там будете бачити, якийсь світ. Це є отакі всякі стрічки, всякі різні, всякі, ну, такі бусинками, квіточками, пласт. Можете просто собі ще задекорувати отако зверху. Ну, нічого поганого в тому не буде, все рівно буде краса. Навіть можна і от, от якщо, допустимо, і немає ніяких, ну, таких із'янів, то хай собі буде отака стрічка навіть, будь ласочка. Ну, кулі, кулі, півкулі гарні виходять, правда гарні, миленькі такі, хорошенькі. Вони мені подобаються, а якщо мені подобається, то я роблю його з великим задоволенням і з гарним настроєм, і з гарними побажаннями вам. Значить, чекаю ваших замовлень. Дякую за увагу.